Всім привіт! Як пройшов ваш суботній ранок? Готові підзарядитися технічними новинами? Готуйте каву та чай, бо сьогодні поговоримо про які недоліки виявили в Vision Pro від Apple. Як перетворити смартфон у повноцінну фотокамеру? Починає роботу лікар на основі штучного інтелекту. Цифровий алкоголь? Що відомо? Ви на каналі GSM Forsage, з вами я, Оленка, і ми починаємо. А у нас виявився новий тренд – ні випуску без згадки про Apple. Та сьогоднішня мова піде про не дуже хороші новини для цієї компанії. А саме про недоліки гарнітури Vision Pro, яка нещодавно наробила стільки галасу. При попередньому тестуванні цього гаджета виявили, що він досить важкий. Деякі з тестувальників при користуванні гарнітурою не витримали і півгодини. Цю проблему Apple планує вирішити за рахунок додаткового ремінця на маківці, який ще краще фіксуватиме окуляри. Але поки що його дизайн не повністю опрацьований. Ще серед мінусів те, що передня частина гарнітури схильна дуже швидко покриватися подряпинами. Тому в продаж надійде спеціальна захисна плівка. А також її скло може легко розбитися, якщо при користуванні Vision Pro почати рухатись та різко упертися у стіну. Тож в інструкцію до пристрою довелося додати відповідне попередження. Звісно ж, Apple вже намагається виправити ці недоліки, але тут постає інше питання. Як це відобразиться на ціні гаджета? Чи подорожчає Vision Pro? А ви як думаєте, пишіть в коментарях. А тепер легким рухом руки ваш смартфон перетворюється, перетворюється у повноцінну фотокамеру. А як це зробити, зараз розповім. Все просто. Для цього телефон встановлюєте в спеціальний пристрій ProGrip Pro, який розробили інженери ShiftCam. Цей девайс додає ручку, як на великих камерах, за яку зручно тримати свій гаджет під час зйомки фото та відео. На рукоятці ProGrip Pro має кнопку спуску затвора, що дозволяє робити серію знімків. Додатково можна підключити зовнішній спалах, змінний об'єктив і встановити всю цю конструкцію на штатив за рахунок стандартного кріплення. Завдяки наявності поворотного механізму вести зйомку можна як у вертикальній, так і в горизонтальній орієнтації. У ProGrip Pro досить потужна батарея ємністю шість тисяч чотириста міліампер годин і котушка бездротової зарядки. Тож його ще можна використовувати як пауербанк, а також як настільну док-станцію. Базову версію ProGrip Pro вже можна придбати на офіційному сайті за сто сорок дев'ять доларів. Досить бюджетно, як на мене, особливо якщо згадати середні ціни на фотокамери. Про штучний інтелект? Поки ми займаємось нашими буденними справами, він продовжує розвиватись та набирати обертів. Штучний інтелект «Лікар» від Google вже розпочав роботу в поліклініках США. Це чат-бот на основі штучного інтелекту Med-PaLM два З'явився в тестовому режимі в клініці Майо та в інших медичних закладах Америки. Med-PaLM два – це мовна модель Google Bard, розроблена для відповідей на медичні питання. І, як стверджує корпорація, він може бути особливо корисним у регіонах з обмеженим доступом до охорони здоров'я. Med-PaLM два був навчений на спеціально підібраному наборі демонстрацій медичних експертів. Має ще певні недоліки та неточності у відповідях, якщо їх порівнювати з відповідями лікарів, але бот має потенціал. Google стверджує, що пацієнти, які тестують цей чат-бот, контролюють свої дані і компанія не матиме до них доступу. Ну і це доречне доповнення від Google, бо вже скільки було випадків з їхньої сторони. Так чи інакше, як вам таке нововведення? Ну, як на мене, непогано. Але чи зможе це в майбутньому замінити справжніх лікарів? Світ стає ще більш цифровим, і я впевнена, що зараз зможу вас здивувати. Готові? Точно готові! Так от, казахські вчені презентували цифровий алкоголь. Все дуже просто, необхідно надягнути спеціальні навушники та прослухати звук від шести до двадцяти секунд. Ці сигнали впливають на вестибулярний апарат людини, викликаючи відчуття розслаблення та похитування. Розробники розповіли, що після прослуховування цих звуків відбувається різке розслаблення, яке можна описати як похитування в човні або стан після випитого шота алкоголю. Розробники вважають, що цифровий алкоголь може бути корисним для різних категорій людей, які мають досить стресову роботу, від вчителів та держслужбовців до медиків та громадських діячів. І щоб не налягати на шкідливий алкоголь, можна позбутися стресу та розслабитися під час роботи, приділивши цьому кілька хвилин. Про таку розробку є й деякий хейт, наприклад, те, як впливає це на ваш мозок. Надто страшного у цьому нічого немає, бо ми і так взаємодіємо на себе за допомогою музики. Але вплив цього надто агресивний. Цей алкоголь може мати побічні ефекти. Ну і на цьому з новинами закінчили. Ставте ваші вподобайки, якщо було цікаво, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а ще не забувайте тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!